Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня, я Юлія Гончар і вітаю вас у ефірі онлайн-проекту «Події в третьому секторі». А сьогодні у нас буде тривати гендерна дискусія «Гендерні стереотипи за і проти», організована Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа. І сьогодні з нами в ефірі разом незмінний випусковий редактор Анна Кохан. Вітаю.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Дякую, Анно. Пані Ірина Таран.
Доброго дня, громадська організація «Жіночі ініціативи», місто Пирятин, Полтавська область.
Пан Сергій.
Які? Если это обо мне, то это город Алчевск, Луганская область, детская общественная организация «Театр эстрады «Класс».
Сергій Зуєв, так.
Всем привет.
Дуже дякую, що ви з нами, пан Володимир.
Добрый день, город Вознесенск, общественная организация Агентства экономического развития.
Угу, дуже дякую. І з нами сьогодні експерт по правам людини з міста Страсбург, Франція. Дуже рада, що ви до нас приєдналися. Це пан Андрій. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе.
Добрый день, меня зовут Андрей Федосов. На данный момент я нахожусь в Страсбурге, Франция. До этого я работал, жил в Украине, по образованию юрист, возглавлял крымскую организацию инвалидов, работал во множественных проектах по правам гендерного равенства. В принципе, пока что все.
Дуже дякую всім присутнім. Отже, ще раз нагадую, що це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. І сьогодні ми говоримо про те, чи справді суспільство побудовано на несправедливій експлуатації жінок. Так? Отже, які хто має думки, хто може поділитися, можливо, власним досвідом. Я би хотіла почути пані Ірину. Будь ласка.
<laughs> Дякую, Юля. Чи ми повинні сьогодні розвіяти стереотип, що суспільство побудоване на справедливій експлуатації жінок? Чи правильно я розумію?
Ні, не обов'язково розвіяти. Ми просто говоримо про таку відому фразу і з'ясуємо, чи є в ній правда, чи ні. Взагалі говоримо про це.
Ну, насправді, якщо говорити про Україну, я так не вважаю, що держава експлуатує жінок. Зараз, навпаки, жінка має більш... На мою думку, що жінка має право сама обирати, чим їй займатися, де їй займатися, що саме їй робити. Тому, якби для мене... Я не вважаю, наприклад, себе експлуатованою як жінка. Я маю своє право вибору, чим мені займатися.
Угу.
Я перепрошую, чи можна зустрічне запитання до пани Ірини?
Так, дякую.
Можна, можна.
Справа в тому, що я вам скажу чесно, з власного досвіду,
Угу.
коли я жив в Україні, в мене було одне бачення з приводу стосовно прав людини та тим паче з приводу гендерного рівенства.
Угу.
А коли я приїхав у Францію, то я побачив зовсім інше життя, а зовсім інше відношення до прав жінок, Якщо дозволите, я перейду на російську мову, мені легше російською.
Да, да, пожалуйста.
Так, будь ласка.
И когда я <clears throat> оказался во Франции, здесь совсем другое отношение к тематике гендерного равенства. А если мы привыкли в своей повседневной жизни в Украине ежедневно сталкиваться с стереотипами, да, что женщина слабый пол, что женщина не может работать в тех или иных структурах, потому что это в основном мужская работа, а здесь этих проблем не возникает. А если, не дай бог, на работе кто-то неправильно посмотрит на женщину, то можно будет расценивать как, простите, сексуальное
Мгм.
Домагання.
домогательство. Здесь сразу же по этому поводу судебный процесс, сатисфакция, возмещение моральной компенсации. Скажите ли мне, есть ли это в Украине? Конечно же, нет. А если мы говорим о гендерном равенстве, то в Украине у нас его практически нет. Это лично мое мнение, к которому я пришел, находясь уже здесь, во Франции, когда я видел вторую сторону медали и опыт других стран. Потому что права женщин в Европе, к примеру, вот во Франции, начали отстаивать очень яростно с 50-х годов. И на сегодняшний день у них есть результаты.
Мгм.
Мы это в Украине только начинаем делать.
Андрей, вы знаете, если вам интересно мое мнение, то я все-таки считаю, что очень многое зависит именно от женщины, от того, как она себя подает обществу. Потому что, ну да, есть, конечно, такие моменты, когда иногда просто женщине нужно больше времени для того, чтобы отстоять свое право быть в том или ином месте. Да, это есть, конечно, такой момент. Просто мужчине, например, добиться чего-то намного легче в Украине, чем женщине. Но, опять же, это все зависит от человека, а не от его личных качеств. Я думаю, так.
Дякую, пані Ірино і пане Андрію, за ваші думки. Ну, я би не казала так, що все залежить від людини і від її особистих якостей. На жаль, статистика переконливо доводить, що в Україні жінки, та й в всьому світі це, на жаль, ще є, отримують меншу заробітну плату за ту саму виконану роботу. І це навіть є в таких організаціях, які чітко контролюються державою, наприклад, в органах державної влади. Жінки отримують менш привабливу роботу, вони часто мають більше навантаження, і за ту саму роботу отримують офіційно на 8% менше, це лише офіційно. Ось, тому не все залежить від людини в даній ситуації. Звичайно, що ми повинні над цим якось працювати. Так, будь ласка.
Я перепрошую за те, що я прошу вас не забывать тот фактор на сегодняшний день, социально-политическое, экономическое положение в Украине. А если мы говорим о гендерном равенстве, да, покажите мне список Forbes, пересчитайте, скажите, сколько женщин А миллионеров у нас есть в Украине.
Ну, взагалі, так, за даними ООН, жінки заробляють у світі, не лише в Україні, тобто світова ситуація, лише 1% світового доходу.
Только мы.
Тобто, ну, я переконана, що у Франції, ну, ви маєте більший досвід, і можете говорити, що ситуація є краще, ніж в Україні, але все-таки це проблема, як на мене, для всього світу, що жінки все ж таки ще не мають рівних прав і все ж таки є несправедлива експлуатація жінок. Ну, це моя особиста думка. І крім того, в Україні катастрофічна ситуація з домашньою працею, тобто суспільство, коли ми говорю, я маю на увазі не лише те, що в робочий час жінки експлуатуються, але й те, що весь домашнє господарство і виховання домашнє часу тримається на надпомірній праці жінок. Як ви гадаєте, от я би хотіла запитати, які бачать українських жінок, як з домашньою працею вдома? Наприклад, пан Сергій, могли би поділитися своєю думкою? Пан Сергій, Юлія, ви з нами?
Сергей, он вышел, <laughs> видимо.
Ага, добре, тоді пане Володимир, хотіла б вас почути.
Ну, еще раз здравствуйте. Ну, смотрите, Юль, вы знаете, если вот говорить, что у нас какая-то гендерное неравенство, ну вот мне просто интересно, в каких сферах и вот в чем ущемляются права женщин. Знаете, вот я недавно прочитал, еще раз прочитал Анну Каренину, да, вот там есть такая, ну вот там были проблемы, да, с гендерным равенством в те времена. Там она не могла себе позволить того, чего она хотела. Но сейчас здесь, вот если женщина чего-то захочет, но ей будет кто-то препятствовать специально. Вот я просто, мне интересно вот ваше мнение, мнение специалистов, которые уже занимаются этой.
Ну, я можу сказати особисто про себе, що коли я хотіла влаштуватися на роботу колись давно-давно в обласну державну адміністрацію, я пройшла конкурс разом з одним хлопцем, і коли ми вже прийшли на фінальне рішення, то мені відверто сказали, без ніяких там приховувань.
Смотря что женщина захочет.
Ну, я тоді не знала, що можна з цим якось боротися, але це запам'ятала так, що ми вас не візьмемо, бо ви жінка, молода, ви одружена, ви будете народжувати, а хлопець вже в армії відслужив, ми візьмемо його на роботу. І я не могла зрозуміти, як це так, я ж типу така розумна. <laughs> От, тобто я вважаю, що і таких випадків є дуже-дуже багато насправді, коли жінкам відмовляють у просуванні по якимось кар'єрним сходинкам.
Понятно. Ну вот это я...
Я вас вынуждена перебить. У нас осталось 30 секунд.
О, дуже дякую, Анна, що нагадали. Ми продовжимо обов'язково розмову про гендерні стереотипи у наступній програмі. А сьогодні з вами була я, Юлія Гончар, місто Черкаси, організація «Славія». Це проект онлайн-подій у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Дякую всім присутніх, пану Андрію, Вадиму, пану Сергію, пані Ірині і редактору Анні Кохан. До побачення.
Да, дякую.
До побачення.
Слушай море. Слушай радио.